Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням надання відстрочки військовозобов'язаним, які мають дружину чи чоловіка, як зазначено в законі, з першою чи другою групою інвалідності. На жаль, в деяких ТЦК вважають, що цього недостатньо, саме норми закону, у разі якщо має дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, і вважають, що потрібна ще відсутність інших осіб, які за законом ніби повинні їх утримувати. Так в деяких ТЦК вважають, і з огляду на це, це у нас стаття 23, пункт 11. І відповідно до цього вважають, що треба ще довести, що відсутні інші особи, які за законом повинні їх утримувати. Хоча навіть в самій постанові 560 прямо зазначено, що для того, аби надати відстрочку, повинні надати свідоцтво про шлюб та один з документів, що підтверджує інвалідність дружини чоловіка. Там довідка за формою, чи посвідчення, яке підтверджує відповідний статус або пенсійне посвідчення, чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до закону, в яких зазначено групу та причини інвалідності, або довідка для отримання пільг особам з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу. Але в деяких ТЦК все ж таки вважають, що потрібно підтвердити відсутність інших осіб, які за законом зобов'язані отримувати. Насправді в цьому вже поставлено крапку. Я так розумію, що це виключно розраховано на те, що люди не дуже розуміються на законах, не розуміють своїх прав, не розуміють, як, верніше, вірять в державних органи, досі вірять державним органам, що ті діють відповідно до закону, і, так мовити, зловживаючи цим, розуміючи, що нема жодної відповідальності за це, я думаю, що потрібно вже вводити відповідальність для представників ТЦК, відмовляють у відстрочці. Саме рішення суду, це рішення у нас Чернівецького окружного адмінсуду, я розміщу в себе в телеграм-каналі. Не забудьте підписатись на мій YouTube, TikTok і обов'язково Telegram. Знайти ви зможете Telegram, посилання на Telegram у відео в YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу, тому не забувайте. Що зазначив безпосередньо суд? До речі, це рішення можуть використовувати військовослужбовці. Там у нас теж дуже цікава ситуація з питанням звільнення з військової служби у разі наявності дружини інваліда, це стаття <clears throat> 26, у разі наявності дружини інваліда, пункт 12, інвалідністю першої чи другої групи, як воно зазначено, то під час дії воєнного стану.
Так як зазначена необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною, чоловіком з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Що стосується постійного догляду, я вже зазначав, що відповідно до постанови Кабінету міністрів для другої групи взагалі не передбачено постійний догляд. І я так розумію, що ті, хто вносили зміни в закон, вони не те, що не знайомі з законодавством України в частині військового обліку мобілізації, вони взагалі не дуже знайомі з законодавством України. Тому що для другої групи, як я вже зазначав, постановою Кабміну не передбачений в принципі постійний догляд. І яким чином доводити необхідність здійснювати цей постійний догляд для осіб, яким не передбачений постійний догляд, не сказано. Однак, знову ж таки, це вже буде залежати від командирів частин. Хтось все розуміє і звільняє, тому що дійсно потрібна допомога дружинам. Хтось вважає, що потрібно звертатись до суду і це доводити. Так от, в цьому рішенні дуже гарно розписано, що суд наголошує, що дружина позивача, яка згідно наявних справ і документів є повнолітньою особою, відповідно у її батьків, ну, якщо будуть вимагати, що є інша особа, які зобов'язані утримати, у її батьків немає обов'язку, встановленого статтею 180 Сімейного кодексу, утримувати, яка передбачає, що батьки зобов'язані утримати дитину до досягнення нею повноліття. Вона вже повнолітня. І поряд з цим жодним нормативним правовим актом не передбачено такого документу, в тому числі витягу, який би містив інформацію щодо відсутності особи працездатних дітей. Тому фактично на сьогоднішній день оці вимагання довідок, яких не існує в природі, це стало вже, знаєте, на жаль, практикою у деяких державних органів, ну, в першу чергу ТЦК, коли вони вимагають підтвердження того, що немає інших осіб, які зобов'язані утримувати, насправді воно вже перейшло в будь-яку і законодавчу, і логічну межу. Ну, знову ж таки, в розрахунку на те, що люди здаються і не борються. Не борються за свої права. Тому на сьогоднішній день ви повинні розуміти, що у разі, якщо у вас є дружина з інвалідністю чи чоловік першої чи другої групи, ви маєте безумовне право як на відстрочку, так, я вважаю, і безумовне право на звільнення з військової служби. У разі, якщо потрібна буде вам допомога, звертайтеся, з радістю будемо допомагати. Не забувайте підписатись на канал, не забувайте поширити це відео, щоб люди знали про свої права. І пам'ятайте, що Україна потребує допомоги кожного. Треба підтримка, підтримка кожному, підтримка Збройним силам. Це необхідно робити. Необхідно робити і допомагати. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі, підписуйтесь.